У Великокручанському дошкільному навчальному закладі «Колосок» взимку тепло буде і на другому поверсі. Реконструкцію системи опалення зробили за рахунок районного бюджету.
На останній сесії районної ради було виділено кошти десятьом сільським радам в рамках районного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад Пирятинського району. Серед них проєкт Великокручанської сільської ради «Створення умов для регулярних занять фізичною культурою та музикою вихованцями Д Н З «Колосок».
На першому поверсі опалення у нас нормально функціонує, а на другому поверсі, там, де музична і фізкультурна зала, опалення було відсутнє.
сорок п'ять тисяч гривень для реалізації проєкту вже освоєно. Опалення на другому поверсі садочка встановлено. Незабаром розпочнуться ремонтні роботи в цих кімнатах.
І таким чином, до початку нового навчального року в дошкільному навчальному закладі ми плануємо завершити всі ці роботи і забезпечити нашим діткам нормальні умови перебування і в фізкультурній, і в музичній залах. Крім того, також по дитячому садочку зараз розглядається питання впровадження енергозберігаючих технологій. Ми хочемо замінити на першому поверсі, на всьому першому поверсі вікна. Но ми зараз плануємо і вивчаємо можливість залучення додаткових коштів.
На ремонтні роботи планується виділити із сільського бюджету двадцять п'ять тисяч гривень.